За те, що Московська церква має бути заборонена, виступив навіть президент Зеленський. І коли він, вітаючи з якимось одним із недавніх свят, наголосив, що Бог носить шеврон З С У, після цього речники Московського патріархату закликали повішати Володимира Зеленського. Ну, то ми маємо тут дуже, ну, для слуг народу теоретично мала би бути дуже конкретна аргументація, навіть якщо їх не цікавить державний інтерес, але погрожують президенту, погрожують лідеру їхньої, скажімо так, партійної спільноти, ну і треба було би з цим всім розправлятися. На тому місці, що ми спостерігаємо, що вже кілька місяців поспіль законопроєкт, який готовий до другого читання абсолютно і повністю, не виноситься до сесійної зали. Кілька місяців тому ми почали, ми блокували трибуну. Нам обіцяли, що вже, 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 але тільки мине саміт миру, вже, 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 але там якийсь сніданок, вже, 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 вже. Ну, в результаті того, що сьогодні ми знову вимагали, щоб воно стояло на порядку денному. До речі, за попередніми інформаціями казали, що сьогодні він вже мав розглядатися. Як ми бачимо, його навіть не внесли до порядку денного. І ми почали вимагати, за блокування було передусім за те, щоб сьогодні було внесено в порядок денний, а в четвер поставлено на голосування, там тисяча двісті поправок, поки їх би розглянули, але ми би вже зайшли в цей процес і ми би розуміли, що з нього якось треба виходити. Що я розумію? Передусім маємо надзвичайно деструктивну позицію керівництва Верховної Ради України. Тому що саме на рівні Стефанчука ми маємо тотальну блокаду, купа всяких псевдозаяв, псевдоаргументацій, маніпуляцій. Ну, але реальність полягає в тому, що навіть коли при минулому блокуванні ми досягли домовленості, що ми збираємо двісті двадцять шість, потім двісті сорок підписів, коли ми їх маємо, ми вже остаточно вносимо закон в зал, тому що він нібито боїться, що ми його провалимо, що ми далі будемо робити. Але реальність в тому, що підписи є, а його все одно не виносять в залу. Що ми маємо на сьогодні?
Так.
А на сьогодні сказано, що наступне засідання, яке теоретично буде десь в серпні, в кінці серпня, що там перше питання має бути закон про заборону Московської церкви, але до того часу треба розглянути два нюанси, які стали а, таким дуже дискусійними пунктами, і їх треба виправити. Для цього сформували робочу групу. Правда, депутати з Комітету гуманітарної інформаційної політики, які напрацьовували цей законопроєкт, які над ним працювали, вони не підозрюють про цю, не підозрювали про цю робочу групу, і нікого з цих депутатів не включено до цієї робочої групи, навіть Микиту Потураєва як голову комітету. Друге, це, що там вони хочуть створити якусь додаткову інституцію, яка буде приймати рішення, чи це зв'язок з Московською Федерацією в той чи іншій організації, чи ні. Ну, насправді для цього є Державна комісія з питань етнополітики і е, свободи совісті, і для цього є суд, судова процедура, яка є прописана в цьому законопроєкті. І плюс їм там бракує строків переходу як такого, е, що ви, якщо в них виявлять якийсь елемент зв'язку з Московською Федерацією, щоб ну, у них було більше часу виправити ці питання.
А, ну, насправді, я думаю, що це є додаткові аргументи, чому затягувати. А законопроєкт є готовий, він виписаний максимально ідеально в наших реаліях, він повністю відповідає засадам національної безпеки, він відповідає усім можливим конвенціям з прав людини, зокрема у частині свободи віросповідання. Рада Європи вже прийняла рішення, що Московська церква – це є зв'язок з Московською Федерацією, який впливає, вбиває і так далі. Ну, а український парламент боїться. І моя особиста думка, Матвій. Моя особиста думка в тому, що Офіс президента вважає, що всі промосковські прихожани – це їхній електорат. Тому вони і намагалися домовитися, вони намагалися отримати паралельно другий томос у Варфоломія для так званої Московської церкви, щоб легітимізувати її в Україні. Вони за допомогою Державної служби з питань етнополітики намагаються легалізувати Московську церкву через цей законопроєкт, що ми зарубали на комітеті. І е, зараз, я думаю, вони зроблять усе, щоб в кінці серпня нічого не було винесено на голосування.
Ми